Доброго ранку, доброго ранку. <laughs> Наша подорож починається.
Починається у нас метро. Добирання до аеропорту.
До аеропорту. Ми їдемо метром. Зараз на автобус і до аеропорта. <laughs> Так що
Будемо їхати на літиско.
І відгадайте, куди ми зараз летимо.
Не відгадаю.
Не відгадаєте ніколи. Наше метро під'їжджає. Займаємо перші місця, перші ряди. Добираємось до політехніки, а з політехніки автобусом до аеропорта. Так, метро ми вже доїхали. <laughs> Сіває 5 ранку. Зараз йдемо на автобус. Не знаю, чи
Може, вдасться вийти метро.
Так, може встигнемо, може ні. Зараз подивимось. Та то і так тут мусимо чекати на 188-й, так що побачимо.
Так що чекаємо.
Чекаємо. Як бачите, вулиці пусті.
Ще нікого немає.
Ще нікого немає. Тільки автобуси їздять.
Таксі.
Автобуси і таксі. Ну, о, ще коли треба вже переходити, 182 автобус. А ти дивився на котрий? На 188.
Напевно.
Так? Ми їдемо автобусом, і автобус запізнюється. <laughs> Mincu Lincu нервується. Автобус запізнюється. Нарешті, зараз вже будемо їхати. Пішли, вставай. Lotnisko Chopina. Ось таким 188 автобусом ми їдемо. Так, ми вже тут приїхали нарешті, спізнюємося швидко, все на швидко. От пробуй знімати. А нам треба термінал Б.
Там і Б.
Не знаю, зараз ми там зайдемо всередину, вже не буду знімати. А що воно так розмазує?
Боже.
Змацується. Що?
Кошмарно. Ми вже пройшли з Сашкою контроль.
Буде паспортний контроль?
Та ні, я думаю, не буде. То вже буде контроль, коли ми прилетимо. Так що йдемо в duty free. Ми вже гуляємо. Mincu Lincu пішов до туалету. Вже чекаємо на свій літачок. Зараз літачок буде відправлятись. От. Буде відправлятись. Так що чекаю на Mincu Lincu. Зараз ось там наш той багаж. Lufthansa. Сашка так біжить, так біжить, так біжить.
Хочу швидко, каву попити.
<laughs> Швидко, швидко, швидко. Кави попити. Сашка тут уже замовив собі каву.
Стільки цукру я залив.
Стільки цукру, боже, як ми любимо солодке. Як ми любимо солодке, а?
Що?
А як ти приніс?
А як? А що, шоколадку не можна нести? Що?
Не можу.
Як не можна?
Я не можу.
А яблука можна було?
Яблука теж приніс? Oh my gosh.
А ще буду взагалі купляти. Ніхто нічого не сказав. А дівчата харчування як не
Кошмар. Тоже не можна, там же було це.
Да?
Не можна.
Не знаю, ніхто нічого не сказав.
Ну що, Mincu Lincu вже йде в літак, проходить. Так що
Чекаємо на
зараз будемо заходити вже на цей. Ну що, Mincu Lincu, ти вже йдеш у свій літак?
Так, mam nadzieję.
Та? У літак свій йдеш. Нарешті вже спускаємося коридором, йдемо до літака, піднімаємося. Mincu Lincu йде до літака.
О, полетів, бачиш це?
Polish Air. А то польська авіа, напевно, Polish Airlines.
Авіакомпанія.
Чи Wizz Air.
Я сяду там, де мені.
Боже, як ми піднімаємося, люди всі хочуть зробити фото. Кошмар просто. Стоїмо в черзі, як парафіяни. Коротше, погода нас не порадувала. Ми вдягнулися в шорти, у футболки. А тут, слухайте, цей. О, ми десь так далеко заїхали, що мати моя Василева. Mincu Lincu десь там виходить, де виходить, та швидко треба вийти. А я вже вийшов, в мене було місце спереду у носа, а <laughs> в Саші ззаді носа. <laughs> Ото він зараз зрадіє на погоду. Мати Василева. <laughs> Вийшов, вийшов, вже виходить. О, а погода просто шикарна. Погода нам удалась. <laughs> Займати перші місця, ще й дощ падає. Mincu Lincu в шортах. Ще й дощ падає. Як прекрасно.
А що з погодою?
<laughs> Я не знаю. Мало бути 25 градусів тепла.
Іде.
Ось, в аеропорті.
Це погода, що вже.
Погода, дощ такий пішов, що то просто капець. Що то тільки тут, чи то... Що таке?
Але в місті ми летіли, було нормально.
А тобі яке попалось біля вікна?
Мені ні, посередині. І тобі посередині.
А мені ні.
Ні?
Мені збоку, та. Ну, якось там цей.
Показалося.
Ми йдемо на контроль.
Мосто. Мосто.
<clears throat> Не знаю, Моздор.
Бебі.
Та то ужас, який дощ падає. <laughs>